Привіт! Наріжним каменем харчування моєї сім'ї являються крупи. Про це буде взагалі окреме відео. А сьогодні я хочу показати, як я готую одну з моїх улюблених круп – гречку. Перш за все хочу сказати, гречка готується дуже просто і дуже швидко. Ось у мене чашка гречаної крупи. Взагалі гречка вариться 1 до 2, тобто одна частина гречки, дві частини води. Якщо у мене гречки одна чашка, значить я буду заливати цю гречку двома чашками води. Якби у мене було літр гречки, я би заливав би гречку двома літрами води. Відро гречаної крупи, 2 відра води. 1 до 2. Все дуже просто. Кастрюля. В кастрюлю я засипаю гречану крупу. Далі цю крупу я заливаю звичайною водою, після чого крупу слід промити. Тому що крупа до того, як її сфасувала, десь лежала на складі, можливо, там якийсь є бруд, можливо, якась пилюка. Взагалі, в ідеалі крупу слід перед тим, як готувати, промити. У мене немає часу, тому я не промиваю. Бачите, вода вже мутна. Цю воду зараз я зливаю. Процедуру я знову повторюю, знову заливаю звичайною водою і знову гречку прополоскую. На другій воді вода вже набагато чистіша. Цю воду знову я зливаю. Далі я додаю сіль, сіль за смаком і 2 чашки води. Каструлю зараз я накрию кришкою і ставлю на вогонь. Вода у мене закипіла. Є невеличка піна, зараз я її зберу. Після цього роблю вогонь мінімальний, який можливо. Накриваю кришкою каструлю і варю 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин. Гречка повністю готова. В ідеалі можна цю каструлю ще раз накрити кришкою на 5-10 хвилин, і гречка дійде тоді до своєї кондиції. Готуючи за моїм рецептом гречку, вона завжди у вас буде смачна, ось така розсипчаста і дуже гарна на вигляд. Взагалі я зараз приготував гречку як гарнір. Далі з нею можна експериментувати, імпровізувати і готувати, доводити її до кінцевої кондиції як завгодно. Можна додати масло, можна робити якусь овочеву зажарку, можна робити якусь підливу. Як вам смакує, як вам краще. В принципі, оце основу я вже зробив. Побачимось.